Одним з найважливіших показників на Ютубі є ціна за тисячу переглядів. Творча студія мого Ютубу. Ви можете бачити, за місяць цей канал набрав двадцять одну тисячу переглядів і приблизний дохід шістсот шістдесят гривень. Зрозуміло, що я вам вже багато разів показував, що монетизація – це незначний бонус, не більше. Бо ви можете класно монетизувати свій канал навіть ще до підключення монетизації. Але все ж, тридцять з хвостиком гривень за тисячу переглядів, тобто менше долара, ви отримаєте, якщо будете знімати навіть на досить дорогу тематику. У мене все ж крипта, заробіток в інтернеті, у мене багато контенту такого, не просто якісь розважальні відео. І все одно досить мало платиться. Тому, якщо ви розраховуєте на якісь великі цифри монетизації, вам треба робити або англомовні відео, або щоб вони були дуже довгі і ви туди вставляли десятки рекламних пауз. У мене відео зазвичай менше восьми хвилин, відповідно, там рекламна вставка є лише на початку і в кінці. Де відео більше восьми хвилин, там можна ставити багато. Ось, наприклад, у мене відео «Найкраща стратегія заробітку на криптовалюті». Тут можна ставити більше вставок. Давайте зараз відредагую, подивлюся, де тут у мене вставки. Ось, у мене, бачите, тут я не заморочувався з тим, щоб вставляти багато вставок, бо мені важливіше, щоб люди подивилися ці відео до кінця, ніж те, що там їм три рази за відео покаже рекламу, і вони просто підуть на третій хвилині. Але ось в мене там автоматично поставив YouTube на майже самому кінці рекламну вставку. І нехай. Бо, як я вам вже і казав багато разів, ось в мене опис, дивіться. Телеграм-канал по криптовалюті, дуже класний актив. Реферальні посилання на топові п'ять бірж, якими я користуюся сам і можу всім радити. Тобто люди реєструються, вони отримують назавжди знижку на комісії, а я отримую потім бонуси з частини їхньої цієї знижки. Тобто і я в плюсі, і вони в плюсі. І також посилання на банки, якими користуюся і можу радити. Це для мене значно важливіше, щоб люди подивилися, перейшли в Телеграм. Якщо вирішили якісь біржі скачати, зробили це з моїм посиланням чи використовуючи мій реферальний код, ніж те, щоб вони там подивилися десять рекламних вставок. Тому ви маєте розуміти для себе одразу, вам потрібна просто монетизація, це буде одна стратегія. Чи ви все ж більше про те, щоб отримати клієнтів, так? Я багато послуг маю. Наприклад, ось по Телеграму у мене є закритий канал платний. І мені важливіше, щоб люди подивилися, зрозуміли, що я дійсно для них можу бути корисний. І вони перейшли в цей закритий канал, стали моїми клієнтами. Чим, щоб вони побачили п'ять реклам там за відео, я б міг її розтягнути на вісім хвилин. І на цьому ми попрощалися. Так само по Інстаграму. У мене є купа-купа послуг, які я даю. І чистка, і хештеги, і розбір профілю, і просування, і альтернативний текст підбираю.
Люди приходять, звертаються, і це кожен клієнт приносить більше, ніж ось тут монетизація за місяць. Тому фокусуємося на цьому, і тоді у вас будуть результати.
І це ви обов'язково ще врахуйте, що в мене тематика дорога. Це заробіток в інтернеті, крипта, просування в соцмережах. Якщо ви знімаєте щось розважальне, якісь влоги, там буде ще значно нижча ціна. Тому не зациклюйтеся ні в якому разі лише на монетизації. Є купа способів, більш детально про це я розповідав ось тут на кінцевій, переходьте і там ділюся всіми способами.